І знімаю ввечері ще одну модрину на штамбі Стів Віпер. Дивіться, яка вона вогнена, яка вона просто як полум'я таке в садочку. І це того варто, щоб посадити її. Я підняла штамб, покажу бистренько. Ось звідси гілочку підняла, вона наросла. І на слідуючий рік покажу, як оці промінчики такі будуть опускатись донизу. Дивіться, як круто. Синя, зелена, буде рожева, кольорова хакура нішики, блакитна ялинка і тут таким вогником ця лиственниця така, яка скидає фою. Так, вона скине фою на зиму, тому що вона одна, яка скидає. Але ж отакими фонтанами будуть красиві гілочки, які можна прикрасити.